Вітаю! Мене звати Альона Мельник. Я методистка обласного методичного кабінету безпеки життєдіяльності населення навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Хмельницької області. У черговому випуску рубрики «Варто знати» розповімо, як розпізнати тонкий лід та які речі можуть порятувати людину, що провалилася під лід.
Безпечним вважається лід, товщина якого складає щонайменше сім сантиметрів. Але у разі, якщо ним буде йти одна людина. Масова переправа пішки може бути здійснена за умови, що його щільність не менше, ніж п'ятнадцять сантиметрів. Визначити товщину можна за кольором. Ділянки з неміцного льоду зазвичай темні.
Катання на ковзанах, хокей, зимова риболовля – це дозвілля, яке може захоплювати, а також може призвести до небезпеки, адже мова передусім йдеться про проведення часу на льоду. Зважаючи на нестабільні погодні умови, швидкі зміни між градусним плюсом та мінусом, завжди є ризик, що лід не витримає навантаження. У чергових блоках ми поговоримо, як найкраще перевірити товщину льоду та які речі необхідно взяти з собою. Додамо, що найбільш небезпечна крига – це перша та остання, адже вона ще або вже тонка, і відтак вона, звичайно ж, не міцна і не може витримати маси навіть маленької дитини. Оцінити товщину льоду можна і візуально, за кольором. Якщо здалеку подивимося на лід, то можемо побачити темний колір, значить лід небезпечний, він тонкий. Якщо ж зелений або синій колір льоду, ним можна крокувати, але зважимо крокувати лише одній людині, а не кільком. Зрозуміло ж, що метод перевірки на око не завжди є дієвим. До того ж, поверхня льоду може бути вкрита снігом. Тому перш ніж ступити на лід водойми, дізнайтеся про його товщину. Для цього вам знадобиться довга загострена палиця або інший подібний предмет, але обов'язково він має бути легким, щоб ви вільно могли тримати в руках. Пам'ятайте, ніколи не перевіряйте товщину льоду ударами ніг. Під час руху слідкуйте за поверхнею льоду, обходьте небезпечні місця та ділянки з кущами. Особливо уважним потрібно бути в місцях зі швидкою течією або там, де є джерела. Якщо лід недостатньо міцний, зупиніться і повертайтеся назад тим же шляхом, який йшли. Перші кроки робіть без відриву стопи від поверхні льоду.
Станом на сьоме січня дві тисячі двадцять п'ятого року на водоймах Хмельницької області загинула одна особа. Впродовж дві тисячі двадцять четвертого на водних об'єктах області загинуло шістдесят дев'ять людей, з них десятеро дітей.
До груп підвищеного ризику відносяться любителі риболовлі та діти. Якщо вже так сталося, що ви провалилися під лід, головне – не панікуйте. Утримайтеся на поверхні і контролюйте, щоб тіло не пішло під воду. Намагайтеся вилізти на лід. Для цього широко розкиньте руки і наповзайте на край грудьми, почергово намагайтеся витягнути на поверхню ноги. Вибравшись на лід, відповзайте в той бік, звідки ви прийшли. Далі необхідно обов'язково переодягнутися. Якщо ж сухого одягу під руками не виявилося, треба викрутити мокрий одяг і знову одягти його на себе. Щоб зігрітися, виконуйте будь-які фізичні вправи. Сховайтеся в захищеному від вітру місці. Зараз розглянемо сценарій у випадку, якщо ви стали свідком того, як людина провалилася під лід. Оцініть ситуацію. Перш за все, стан льоду. Гукніть на допомогу. Зателефонуйте до Державної служби України з надзвичайних ситуацій за номером сто один. Подивіться, чи у вас є з собою мотузка або довга палиця. Також можуть згодитися ремінь, довгий шарф або навіть лижі. Наближайтеся до потерпілого поповзом, розкинувши в сторону руки і також розкинувши, розставивши ноги, щоб не опинитися у воді самому. Можна підкласти під себе лижі або дошку, це збільшить площу опори. Не підповзайте зовсім близько до потерпілого. Кидайте мотузку або пов'язані шарфи з максимально можливої відстані. Людина, що надає допомогу, обов'язково повинна обв'язатися мотузкою і закріпити її на березі. І ще один варіант – це коли дві-три людини лягають на лід і ланцюжком наближаються до потерпілого, тримаючи один одного за ноги. Перший кидає потерпілому ремінь, шарф або якийсь подібний предмет, після чого вони разом витягують постраждалого з води і діють впевнено та швидко. У випадках, коли потерпілий пробув у воді тривалий час, тобто від тридцяти хвилин і більше, його не можна різко переносити, не можна рухати кінцівки і навіть голосно розмовляти поруч, тому що це миттєво може призвести до зупинки серця.
Якщо ж людина пробула у воді менше часу і здатна рухатися, їй пропонують біг на місці протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин або ж робити будь-які інші фізичні вправи. Якщо людина не здатна рухатися, необхідно її укутати і напоїти гарячим напоєм. Сподіваємося, що ці всі рекомендації вам не доведеться застосовувати. Але майте на увазі, поінформований, отже готовий дати бій життєвим ситуаціям.